Чому з Херсону вивели всі війська з Бердянська?
Вступили?
Всі. Ви розумієте це?
Я, я підозрюю, що і нічим було захищатися.
Та було чим що.
І підозрюю, що я підозрюю, що не було готовності захищатися.
Я, я, я вам скажу так, я не знаю чому. От досі не знаю чому. Я, скоріш за все, десь на фронті загину і так і не дізнаюсь чому. А, ми, а мені цікаво чому. Тому що, наприклад, в Маріуполі був підрозділ «Корд», такий підрозділ, спецпідрозділ. На початку е, оборони Маріуполя вони нам дуже допомагали. Це тигри. Вони е, проводили з нами зачистку будівель, е, і ми полонених з ними брали. А потім в якийсь момент хтось їм дзвонить з Києва і каже: перевдягайтесь в гражданку, збривайте бороди і виходьте. Вони всі, окрім двох кордівців, просто звалюють. Нам навіть нічого не сказали. Ми це дізналися від двох кордівців, які маріупольчані, вони просто залишились. А я вам скажу, як військовий, от те, що по телефону кажуть, це не наказ. Такого наказу не існує. Але вони, не дивлячись на те, що, кажу, першу половину там оборони вони з нами офігенно співпрацювали, вони зробили таку річ. І от це оці накази, оці, скажімо, накази по неспецзв'язку, їх було багато. Я думаю, що в Херсоні також були накази. І ті, хто давав ці накази, вони десь тут в Києві. Хто це, я не знаю. От не знаю. От. І цим повинна займатися Служба безпеки України і Генеральна прокуратура. Можливо, вже займається. Але, але, а, але можливо і ні.
А можливо, і ні.
Тому що в Службі безпеки України залишилося два військовослужбовця в Маріуполі, а вся Служба безпеки України виїхала з Маріуполя. Не дивлячись на те, що вони входили в склад оборони Маріуполя і повинні були підпорядковуватися об'єднаному штабу. Всі виїхали, залишилось двоє. Один залишився живий, він зараз вийшов з полону з нами. І єдина гарна новина була, певно, що керівник С Б У змінився. Тому що до нього питання були. А хто дав наказ Службі безпеки України виїхати? А хто дав наказ Національної поліції виїхати в повному складі? Ми ж також на них розраховували, як на оборонців. Ну, оборона Маріуполя це, це дуже багато кілометрів, це не поле, ти не перекриєш там а, вогнем всі куточки. Ти в кожну будівлю повинен ставити військовослужбовців. Я ж кажу, по статутах а, ти будівлю повинен захищати ротою, у нас вісім людей, шість людей. Ну, це, це менше, ніж відділення. Якщо питання є в тому, чи Маріуполь здали, я скажу, що ні. Це просто халатне відношення до ворога і до планування. Ось. Це якщо брати зону об'єднаних сил. Але Є ще південний напрямок Крим. З Криму просувались війська, які, ну, жодного спротиву не відчували на себе, жодного спротиву. Вони дійшли до Мангушу десь, і тільки потім їх вже почала вражати наче артилерія Об'єднаних сил. Тобто це не питання до Об'єднаних сил, це питання до іншої людини. Я вважаю особисто, я не знаю, там, хто за це відповідав саме, там, фамілію не знаю, але це є така, ну, структура, як О К «Південь», Об'єднане командування «Південь». І воно повинно було обороняти це місце. Я з дві тисячі п'ятнадцятого року розумів, що е, напрямок Криму не закритий. Він взагалі не закритий, там ну, ну, дуже слабо побудована оборона. І те, що на, з Криму підуть війська, ну це логічно було. І те, що їх повинні були зустрічати, зустрічати на цьому перешейку, ну це маленький, логі... маленький коридор мобільності називається по військовому. І тобто, якщо туди закрити просто артилерію і все, ворог би не пройшов. Ну, не був, Херсон би не був окупований, Бердянськ не був би окупований, Мелітополь не був би окупований. Зараз лінія фронту, так, ми б опинились в оточенні, тому що кільце, саме кільце Маріуполя, зачинила інша групіровка східна, яка пройшла між Волновахою і Маріуполем. Вони закрили кільце між Нікольським і Маріуполем. Ну, от так от. А, Ми чекали протидесантної вис... Ой, ми чекали десантної висадки з морського узбережжя, її так і не відбулося. Було поповнення одне до Бердянського, я не пам'ятаю, яке е, саме населений пункт, е, колона, яка йшла з Криму, е, було поповнення її особовим складом та технікою, була висадка вище Бердянського. Це не наша зона відповідальності, це не, об'єд... не операція Об'єднаних сил. Я ж кажу, це О К Північ, ой, Південь повинна була робити. І а, мене це дуже зачіпало, коли я сидів на Азовсталі, тобто там ми, ми не спали взагалі, ось, але а, досвід, який ми отримували, ну, ми всі вважали, що ми загинемо. Досвід, який ми отримували, я вважав, що треба передавати, треба про це казати, і я хотів, щоб люди, які винні, понесли відповідальність. І а, ну, була така риторика в медіа, що потім розберемося. Знаєте, потім розберемося, з Майданом також було. І досі розбираємося.